Добрий день, друзі! Сьогодні на нашому каналі "У нас найсмачніше" ми разом з вами приготуємо українську паляницю, добру з медом паляницю. Святкова паляниця – це найважливіша страва серед дванадцяти пісних святкових страв. Магічна паляниця разом з членами родини зустрічатиме в різдвяне надвечір'я першу зорю та програмуватиме усіх на щастя, на радість, на багатство, на позитив. Паляницю смакуватимемо на всі різдвяно-новорічні свята. Як її приготувати? Легко і просто. Головне бути на позитиві. Готувати хлібчик з любов'ю. Спочатку приготуємо опару. Те саме заміс. Від слова місити тісто. На заміс беремо, як на будь-який хліб, тільки теплої водиці, хоч взяли води з криниці. Засолоджуємо теплу воду, насипаємо цукру і додаємо дрібку солі. Розчиняємо в воді цукор, сіль і додаємо дріжджі. Розмішуємо, перемішуємо, розчиняємо у воді усі сипучі складники. Поступово додаємо просіяне пшеничне борошно. Добавляємо борошна стільки, щоб опара була густиною, як рідка сметана. У нас добра з медом паляниця. Добавляємо у заміс в опару меду, бо паляниця без меду не така. Пригадаємо народну колядку. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака. Отчиняйте скриньку та давайте сливку. Отчиняйте сундучок, давайте золотий п'ятачок. Добрий вечір, щедрий вечір.
Накриваємо опару рушничком і ставимо її на півтори години в тепле місце, щоб забродили дріжджі, як кажуть у нас на Полісся, нехай заграють дріжджі, нехай дріжджі розійдуться в приготовленій рідкій масі. Ось опара вже готова. Заміс піднявся легкою бульбашковою шапочкою. Будемо місити тісто, щоб спекти добру з медом паляницю. У просіяне борошно вливаємо цю опару і добавляємо ще борошна і розмішуємо ложкою чи лопаткою. Коли вже ложкою стало розмішувати тісто важко, стало тісто густе, то вливаємо сюди рослинної олії і місимо тісто тридцять-сорок хвилин руками до тих пір, поки воно не буде відставати від рук чи від посудини. А за нас тісто на добру з медом паляницю замісить розумна машина. Ось тісто вже замісили. Формуємо із тіста кульку, присипаємо кульку борошном, притискуємо її по всьому дну посудини, накриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці на три-три з половиною години. Ставимо тісто біля печі, нехай тісто гріє свої плечі. Нехай тісто підходить, нехай тісто збільшується в рази. Швидко час минув. Ось скільки вже стало тіста, ось як воно виросло. Примнемо його трішки, ось так, ось так. І будемо формувати з цього тіста добру з медом паляницю. Спочатку змазали дощечку олією і форму для запікання теж змащуємо олією. Формуємо із тіста кулю. Паляничку буде випікати круглу, як сонечко ясне.
Сформували кулю з тіста і поміщаємо це тісто у форму. Розподіляємо тісто по всій формі. Але ще не все. У нас же паляниця святкова, ми її прикрасимо. Прикрасимо паляничку зорею, восьмиконечною зіркою, як у нас кажуть, звіздою. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, як співається в відомій колядці. Ох, яка вже нас гарна паляниця! Накриваємо її рушничком, нехай паляничка підніметься, підросте. Розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів і випікаємо добру з медом паляницю, українську святкову паляницю, український прісний святковий хліб на свят-вечір. Заглядаємо в духовку, перевіряємо будь-якою дерев'яною паличкою, чи паляниця вже готова. Ще кілька хвилин залишаємо хлібчик в духовці, нехай підрум'яниться. А ми тим часом зробимо солодку водицю, щоб змазати святкову паляницю. У теплу воду насипаємо цукор, розчиняємо цукор, робимо солодку водицю, хоч вона й була в криниці, але вона уже в нас на столі. Буде змазувати ще гарячу паляницю. І от і все. Нам залишилося ще гарячу паляницю змастити солодкою водицею, теплою водицею, щоб скоринка хліба була м'якою і запашною. Накриваємо паляничку рушником та залишаємо до повного охолодження.
І ось українська святкова, запашна, добра з медом паляниця вже готова. Вона на свят-вечір буде стояти посеред столу, адже паляниця, хліб – це найголовніша страва серед дванадцяти святкових страв. Ось уже скоро зійде перша зоря, і вся родина збереться за святковим столом. І ця паляниця буде програмувати нас і всіх вас, шановні підписники, на позитив. Друзі, щоб у вас і в нас все було гаразд, то підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ми і ви щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.